Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат світу з футзалу дві тисячі двадцять п'ятого року серед жінок. Кваліфікаційні матчі в нашій групі, нагадаю, Чехія, хозяйка е, спортивної площадки, на якій відбуваються ось ці відбіркові кваліфікаційні ігри. Також француженки, наша збірна України жіноча і Північна Ірландія. Чотири збірних жіночих з футзалу. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. І я нагадаю становище після двох турів. Отже, в першому турі Чехія грала з Північною Ірландією. Жінки. Це все жінки, друзі. І виграли шість нуль. Чехи, чешські. Перший ігровий день жіноча національна футзальна збірна України грали з француженками, пам'ятаєте? <clears throat> І попри котировки на нашу користь в Б К все ж таки виграли француженки три один, на жаль. Я вже казав і констатував цей факт, що перший матч був самий важливий. Тепер ми з вами вже всі цілком це розуміємо. На жаль. І ми будемо згадувати саме цей матч проти француженок. Другий ігровий день в другому турі зустрічались Україна і Північна Ірландія, і наші дівчата перемогли шість нуль. Рівно так само, як і чешки перемогли північноірландок. шість нуль. Здавалося б, наче все вирівнюється. Ми здобули ось ці такі бажані три бали. Але у матчі, який розпочався згодом, уже ввечері, грали е, хозяйки, господарки, прошу вибачення, господарки е, майданчику Чешки проти француженок. І оце був дуже важливий матч. Чехія зіграла з Францією, жінки, два два. Тепер ми маємо в турнірній таблиці Чехія чотири бали, вісім два різниця м'ячів. Франція чотири бали, у француженок п'ять три різниця м'ячів. Україна три бали, у України сім три різниця м'ячів. І Північна Ірландія, у котрих нуль дванадцять різниця м'ячів і нуль балів. Отже, здавалося б, тепер єдина найголовніша для нашої жіночої футзальної збірної е, задача – це перемогти яка мога впевніш, впевненіше, прошу вибачення, як можна е, впевненіше і з добрячим таким зазором господарок збірну жіночу футзальну Чехії. Але, але, друзі, як ото кажуть в тому анекдоті, є дві новини. Одна добра, а друга не зовсім. Так от, добра те, що, дивлячись на гру, спостерігаючи ось на цьому кваліфікаційному турнірі в Чехії, я е, навіть вам скажу, неозброєним оком видно, що наша збірна не хуже Франції. Так сталося. Ми просто самі втратили ось цю нагоду виграти або ж бодай хоча б звести до нічиєї ось ту першу ігру проти Франції. І Україна виглядає набагато краще, помітно неозброєним оком, ніж Чехія і ніж Північна Ірландія, і не гірше француженок. Француженки дуже додали, дуже е, серйозно додали в своєму рівні, і буквально на очах народжується дуже потужна збірна жіноча з футзалу в Європі. Збірна Франції. Ми цього не передбачили, ми не очікували такої чудової гри від француженок, і ми за це поплатилися в першій грі. Я, друзі, казав і ще раз буду декілька раз казати. Ми будемо дуже часто згадувати оту першу гру проти Франції.
Її не треба було програвати. А тепер дивіться, навіть, а тепер, як ото в тому анекдоті продовжу, друга новина. Погана. Як би ми не зіграли третій матч дев'ятнадцятого жовтня в суботу проти Чехії, наші дівчата проти чешек, але якщо француженки виграють у північноірландок, Франція займає перше місце в нашій групі. Як би хоч десять нуль, хоч двадцять нуль ми виграємо у чешок, але якщо француженки виграють, навіть один нуль, два один у північноірландок, француженки беруть сім балів, і француженки становляться на першу сходинку, як би не закінчився матч проти Чехії. Але є іще третя новина, але вона для нас і не втішна, і не гірка, ну, даже, я б сказав, більше трошечки гірка для нас ця е, новина. Це якщо ми програємо Чехії, уже ж все одно програємо, а Франція не виграє у Північній Ірландії. Тоді Чехи, е, чешська жіноча футзальна збірна виходить з першого місця в наступний раунд. Ось е, в наступний елітний раунд, так як пишуть організатори е, цього чемпіонату. Тому, друзі, нам треба, щоб виконалося дві умови. Нам треба, щоб француженки не виграли у північноірландок, а українки, щоб виграли у чешської жіночої футзальної збірної. От тоді ми, тільки тоді, потрапляємо в наступний елітний раунд чемпіонату світу серед жінок з футзалу дві тисячі двадцять п'ять. Крапка. Розумієте? Тому неймовірно, майже фантастична ситуація для нашої жіночої футзальної збірної склалася в нашій групі. Так як в інстаграмі під футзальним постом, які є шанси у наших дівчат, один <clears throat> добряче написав: Шанси ми свої втратили у першому матчі. І я повністю згоден, друзі. На жаль, но це не означає, що треба вже взяти і чешкам програти та і все. Але ж, друзі, кожна офіційна зустріч жіночих збірних з футзалу, вона додає бали до нашого рейтингу. А відповідно до рейтингу формуються таблиці на наступні чемпіонати, на чемпіонати Європи з футзалу. Це треба пам'ятати також. Тому нашим дівчатам потрібна, конче потрібна перемога над чешками. Навіть не дивлячись на те, що вони господарки е, ось цього е, палацу спорту, ось цієї футзальної арени. <clears throat> І тому, друзі, я, е, вивчивши, знову передивившись гру чешок проти Північної Ірландії і чешок проти Франції, зробив висновок, що у нас є чудові шанси у наших дівчат футзальної збірної виграти у чешської жіночої футзальної збірної. І дивлюсь, знов таки, як я і казав, єдина Б К, яка дає котировки ось на ці кваліфікаційні матчі. Це наш Фавбет. Це не реклама, друзі. Я просто кажу, що здавалося б, колись я так пригадую, що інші круті такі, навіть ворожі Б К давали е, коефіцієнти, параметри, ось такі прогнози на е, дуже такі рідкі змагання. Але цього разу наш Фавбет переплюнув всіх. І я дивлюсь котировки саме в цій Б К. Получається два тридцять шість на перемогу українок і два чотирнадцять на перемогу чешок. Навіть, бачите, тут Фавбет дає з опаскою такою. Дають не українок фаворитками цієї, цієї зустрічі, тому що, мабуть, розуміють, що вже навіть і перемога України не врятує нашу жіночу збірну з футзалу. І тому, друзі, я хочу в третьому матчі повірити і довірити свої фінанси саме нашій жіночій футзальній збірній. Я заряджаю на перемогу українок.
Розуміючи, звісно, що навряд чи це допоможе нашій збірній саме в плані виходу до елітного раунду, вже основного раунду чемпіонату світу з футзалу, який відбудеться наступного року. На жаль, друзі. І ще раз повторю, повторюю ще раз, ми будемо декілька раз ще згадувати нашу першу гру проти француженок. На жаль. Ось такі у мене новини, ось такі у мене пропозиції. <clears throat> Зараз я зроблю скріншот. Україна перемагає Чехію дев'ятнадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль. двадцять нуль нуль відбудеться гра Україна-Чехія. два тридцять шість перемога України жіночої футзальної збірної. А я думаю, третя гра паралельно буде проходити одночасно. Тому, щоб не було ось цих договорняків, нібито. Я вважаю, що паралельна гра буде також двадцять нуль нуль. І це гра Франція, Північна Ірландія. І тут, друзі, я навіть і сумніву не маю, що француженки виграють у північноірландок. Дива не буде. На жаль. Але якщо, ну, я не знаю, щось трапиться таке дивовижне, ну, хто знає, так виходить, що у футзалі, так само, як і у футболі, м'ячик то круглий, є така поговорка, а м'ячик то круглий, тоді, друзі, хочеться вірити, що північноірландкам також треба бодай якийсь, ну, один бал. Так? Давайте так навіть міркувати. І якщо от, ну так станеться, що щось таке чудове підскажуть тренери північноірландкам, і вони от як, як стануть, поставлять автобус, упруться, і от зведуть матч до нічиєї, там якийсь один один, два два, от так як чешки проти е, француженок зіграли два два. Да, я розумію, що чешки посильніше будуть, ніж північноірландки, але ж вони виграли шість нуль у них. <clears throat> Ну, і все ж таки, давайте уявимо, наче.
Тоді ось якраз перемога українок над чешками і виведе нас на першу позицію. Давайте трошки розглянемо і позитивну сторону ось цих е, матчів останнього третього туру. Знаєте, я все ж таки хочу взяти у паралельному матчі Північна Ірландія, Франція, просто тотал. Просто тотал, враховуючи, що до цього моменту північноірландки від Чехії і від України получали по шість м'ячів, тобто е, гіпотетично ми уявляємо, що слід очікувати в цьому матчі шість м'ячів мінімум. А я хочу ще додати сюди, що північноірландки заб'ють хоча б один м'яч. Так? І отже, ми маємо один шість, один сім, два шість, два сім. Друзі, я хочу взяти цей матч, я вже сказав, на тотал, і я вибираю тотал більше семи з половиною. Котировки, ну, з'являться і на цей матч. Поки що Фавбет є котировки лише на матч Чехія-Україна. Але я впевнений, що будуть котировки, тому що вчора вечором були котировки на матч е, Франція-Північна Ірландія, але їх тимчасово чомусь убрали. Мабуть, почали валить заздалегідь. Валить заздалегідь. Значить, ми з вами на правильному е, шляху. Отже, е, я думаю, вже десь зранку, ближче до обіду, в суботу, дев'ятнадцятого жовтня, в Фавбет з'являться котировки і на матч Франція-Північна Ірландія, так як і на матч Україна-Чехія. І е, я обов'язково, навіть якщо за одну хвилину до початку матчу з'являться котировки, або навіть уже е, в першу хвилину початку матчу, але я заряджаю. В матчі Північна Ірландія, Франція тотал більше семи з половиною, а в матчі Україна-Чехія перемога України два тридцять шість на ось цю хвилину. І так, друзі, виходить, що Я очікую на параметр Північна Ірландія, Франція, тотал більше семи з половиною, не менше двійки, не менше двійки коефіцієнт. Хочу почути ваші думки, ваші пропозиції. Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Пишіть в коментах ваші варіанти прогнозів, ваші думки, пропозиції, так як я вже і казав, друзі. Не забувайте про вподобайки. Дякую наперед. Бажаю всім скорішої перемоги над ворогом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава українкам! Слава багатостраждальному українському народові! Слава З С У і героям нашим слава! Перемога обов'язково буде за нами. Друзі, до зустрічі! Хай в третьому турі наші дівчата порадують нас результатом. Бажаю всім удачі і всім па-па!